Коротше, Honda, бляха, я обламаю твої продажі, блін, крепко. Упадуть вони. Будеш продаватися тільки літом. Подивимося цей шок-контент. Влітку ти показуєш непогані результати, а от зима хромає. Ну нічого, нічого. Так, ну що, знімемо коротке відео. Знову Хондочка. Сьогодні ми покатаємось чисто по місту і подивимось, який буде розхід на коротких дистанціях 3-5 кілометрів. Подивимось, скільки може реально проїхати зимовий період 3-4 градуси морозу наша Honda. Зараз знімаємо з зарядочки. Так, дивимось, що у нас. У нас 100%. Збиваємо одометр наш на 0. Ось вчорашній наш розхід, 146 км проїхала, але я підзаряджався. І так, збили одометр на 0, розхід зараз не показує. 0 км проїхали, показує на 222. Клімат наш не вімкнений. Подивимось, як ми будемо використовувати його. Все покажу по порядку. Цілий день з нами. Коротке відео, але цілий день. Так, ну що, на дворі мінус 3 сьогодні. Цілий день буде приблизно така температура. Зараз показує розхід приблизно 36 кВт. На 219 показує проїду, але якщо вімкнути обігрів, то вімкну обігрів, пише на 152. Ну, подивимось. Так, ну що, ось буквально перша моя зупинка. Проїхав я 2,6 км, 2% вже немає, розхід мій 41,3. Клімат я не вмикав, ось в 10:30 катаюсь. Якось так. Будемо дивитися, як буде витрачати далі. Так, знову починаю рух. Я тут побув геть недовго, хвилин 10. Відсоток такий самий залишився. 42,4. Їдемо далі. Через кілометр зараз знову зупинюсь. Ось я приїхав на роботу. Що, яка ситуація? Проїхав я, значить, 4,1 кілометра. За 4% зняло. 42,9 розхід в кіловатах. Я не включав печку, мінус 3 на дворі. Зараз на роботі півгодинки і їдемо далі в маркет. Так, ну що, знов сів в машину, побув на магазині десь півгодинки. Так у нас все і залишилось. Реально 4% я спалив, 45,7 розход. Під'їхав до маркета. Так, 94, ще 2% спалив. Не включаю обігрів. Мінус 3 на дворі. Їдемо далі. Так, побув півгодини ще в одному маркеті. Дивимось, наскільки машина Просіла. В принципі, так і 6% і знялося, 43,7 наш розхід, 43,8. Час у нас той самий 11:47, ну десь півгодини приблизно я був. Їдемо далі, подивимося, як буде далі. Так, під'їхав ще до одного маркета. Проїхав я, загалом проїхав 6,4 км, мабуть, кілометр проїхав ще. І ще відсоток зняло, і того 7% зняло, а навіть 7 кілометрів не проїхав. 43,8, мінус 3 температура на дворі. Якось так, будемо слідкувати далі. Зараз ще кілька точок. В общем, покатався по маркетах. Реально проїхав 10 кілометрів, 10,5, і 10% я спалив. Час 12:30. Скільки я покатався? Я приїхав 10:30. Ну, 2 години. За 2 години. Включив обігрів, тому що потіють вікна, але ще не кінець дня. Подивимося, тому що вечором ще буду підтаксовувати і буду з печкою їздити. Подивимося, скільки всього буде розходу і який буде загальний пробіг машини, загальний запас ходу. Без теплового насоса 53 кВт батарея. Ну, в общем, катаюсь я по місту, там ставав, там ставав. Насправді 15 кілометрів проїхав, на 14% розрядив <clears throat> автівку. Мінус 2 на вулиці. Інколи включаю, бо запотіває. Зараз час 40. Так, ну що, покатався півдня. Зараз у нас 4 години в день. Реально викатав я 38 кілометрів, а батареї спалив 27%. Розхід в кіловатах на 100 кілометрів упав до 31 кіловата, майже 32. Пише, що ще на 163. Але якщо включити обігрів, ось я включаю обігрів, на 19 я включив, то пише, що 112 вона проїде, а 38 я проїхав. Отже, по типу виходить, що 150 кілометрів пише запас хода зимою при мінус 3. Через кілометр я зупинявся, через півтора, разів 7 ставав, там, виходив на 10-15 хвилин, знову заводив автівку, знову десь зупинявся, коли проїхав, знову ставав, разів 10 так було. Я вже не став це постійно знімати на відео, уже загально, коли приїхав, півдня покатався. І ось зараз знімаю. Такі зараз реалії, такий розхід і такий запас хода показує Honda e:NS1. Так, ну що, знову заводимо автівку. Вже вечір. 72%. Я не включив ще поки що обігрів.
Пише на 157 кілометрів. При останньому разі, коли я глушив її, там було на 162, а зараз 157 кілометрів залишок. Бачите, перерахувала. Пише, що мінус 1, але насправді холодніше. Я включу обігрів і пише, що на 107. Ну, подивимося, все одно я зараз через кілька кілометрів, через кілометрів 5 я її знову ставлю. І потім заводжу вже її, мабуть, через години півтори, десь так, чи через дві навіть. І подивимось, як вона покаже. Ну, а взагалі ще таксуватиму з обігрівом цілий вечір. Я думаю, 100 кілометрів мені вистачить. Подивимось. Ну, ось бачите, насправді їду. Насправді їду і показує на дворі мінус 4. Так, ну що ж, у нас 60% залишилось. Проїхав я 50 кілометрів, пише, що ще 86. Я включив обігрів на 19, я виставлю його на 21,5, тому що я буду реально кататись, таксувати до 12 години. Подивимось, як я приїду вже. І до цього я ще трішки покатався, ще кілька разів ставив, але я вже це не знімав. Ну ось я зараз таксую, як ви бачите. Клімат на 21 я виставив. Загалом за день я проїхав 61 кілометр і пише, що ще можу проїхати 71. 47% залишилось. В сумі це виходить приблизно 132. Ось поки що такі реалії. Ще покатаюсь до вечора, до 12 і зробимо висновок. Так, ну що, друзі, ось і приїхав я додому. Дивіться, як чітко 100 кілометрів рівно проїхав я і рівно 30 кілометрів пише, що ще залишилось. 20% батареї залишилось. Мінус 3 на дворі. Я приїхав у нас без 10 12, я таксував трішки. Клімат був включений на 21, на 21,5. Поки стояв, поки відчиняв ворота, ще один кілометр знялося, але 20% пише батарея. До речі, якщо вимкнути клімат, то пише, що ще у нас 44 кілометри. Розхід на 100 кілометрів 33 кіловати. Отже, хондочка при таких умовах із частими зупинками або там проїхав 3 кілометри і оставляєш машину на півгодини, вона остиває при температурі навколишнього середовища мінус 3 градуси за Цельсієм.
Такі умови дають запас ходу в місті на 130 км. Можливо, там в когось трошки більше, можливо, в когось трішки менше. Це у нас 53 батарея, 53 кВт батарея і немає теплового насоса. Підскажіть, може, в когось якісь інші результати з приблизно такими батареями, батарея NMC. От ми і дізнались. Це правда, треш-контент такий, про який мало хто вам скаже, але мені нема чого скривати. Якось так. Ну, влітку, звісно, зовсім інші реалії. В мене є відео на моєму каналі, можете передивитись і по трасі, і по місту, і влітку, і зимою. Отже, тут вже я про цю Хонду зняв більше, ну не знаю, що знімати, вже все поперезнімав. Ось так. Дивіться, ставте лайки, кому сподобалось, коментуйте. Ви були на каналі Все Можливо. З вами був Віталя. Всім миру. Пока.